Брати і сестри, давайте ми всі піднімемось. Я хотів би, щоб не було такої людини, яка би не помолилася і не попросила Господа благословення. Я думаю, що це буде правильно, коли помолиться Олександр Іванович, коли помолиться Андрій Іванович і помолюся я. Давайте, брати, ми піднімаємо руки і молимося.
Наш добрий і багатомилостивий Спасителю, я тебе славлю, величаю за цю можливість цього дня, коли ми можемо стояти перед величчю Твоєю і можемо славити і величати ім'я Твоє святе за те, що Ти відкрився нам, що Ти дав зрозуміти любов Твою, що Ти покликав нас, як дітей своїх, і ми, як діти Твої, хочемо прославити, звеличити ім'я Твоє святе. Слава Тобі і подяка Тобі. Ми вдячні Тобі, що Ти дозволив нам згадати цей пройдений шлях, що і до цього місця Ти допоміг нам. Ми вдячні Тобі за ці, котрі несли вістку спасіння і донесли до наших днів. Слава Тобі і подяка Тобі, добрий Спасителю. І нагадуючи ці дні, ми вдячні Тобі, що Ти любиш, милий, заботишся за нас, дорогий Спасителю, для нашого спасіння. Що ця вістка спасіння, котра донесена до нас, щоб ми могли виконувати її, жити по Слову Твому, а Ти був звеличений і прославлений кожного часу, щоб ми дійсно були такими, як читаємо, були виконавцями Твоїх святих дорогоцінних слів. Благослови кожне серце і цих гостей, котрі сьогодні завітали до нас, благослови, Спасителю милосердний. Хай це слово життя буде посіяне в кожному серці для Твоєї слави і принесе плід стократ. Ім'я Твоє святе хай буде благословенне і прославлене в нашому житті. Церкву нашу благослови, дорогий Спасителю. Хай милість Твоя ще буде простерта над нами, і Твоя рука благословляюча веде нас. Тобі слава, честь, поклін, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Отець наш Небесний, ім'я Сина Твого, а нашого дорогого Відкупителя Ісуса Христа, перед Тобою стала церква Твоя, відкуплена дорогоцінною кров'ю Твоєю, Спасителю. Складаємо честь, хвалу і поклоніння за те, що Ти, Спасителю, прийшов у цей світ і сіяв у цей рясні зерна правди. І ми вдячні, Господи, що в муках і стражданнях Твоїх, в силі Духа Твого Святого зродилася церква Твоя, і вона Твоя улюблена, і Ти піклуєшся нею. І побуджені від Духа Твого слуги Твої, котрих Ти слав на ниву Твою, вони донесли світло істини Євангелії і в наше село. Подяка Тобі, Господь, за їхню працю, за їхнє служіння і жертву, принесену ними во ім'я Твоє і для слави Твоєї.
Вдячні, Господь, що був час тривог, Господи, був час переслідувань, був час, Господи, коли ламали, коли, Господи, не давали збиратися, але Ти опікувався церквою своєю, бо вона Твоя. І сила віри, сила Духа Твого Святого зміцнювала нарід Твій, йдучи за Тобою живим та праведним. Тому що ми не йшли за людиною, за людьми, а ми йшли за Євангелією Твоєю. Хвала Тобі за те. Господь наш і Бог наш, тому, благаючи Тебе, Господи, ми просимо, благослови наступне покоління, скільки Ти продовжиш Ти життя на цій землі, до приходу Твого, щоб, Господи, надальше утвердилося царство правди Євангелії Твоєї і в нашій стороні, і в наших селах і містах. Господи, роби свою працю ради Ісуса Христа, Сина Твого, змінюй серця людей і турбуй їхні серця, Господи, щоб вони мали надію на Тебе і щоб були спасені. Хвала Тобі за цю славну надію Євангелії. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого, Отче Небесний, ми стоїмо перед Тобою, як народ Твій, як народ Божий, як люди, які створені Тобою. Дякуємо Тобі за те, що до цього часу, до цього місця Ти нам допоміг. Дякуємо Тобі за те, що Ти все збудував, і Ти збудував церкву свою. Дякуємо Тобі за кожну людину, яку Ти помістив в тілі своєму. Дякую Тобі за те, що ми зв'язані зв'язками, різними суглобами для того, щоб виконувати волю Твою і бути Твоїм тілом в цьому суспільстві. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми напоєні одним Духом, що ми маємо від Тебе завдаток спасіння Духа Святого. І сьогодні, Господи, ми як служителі церкви Твоєї, Ти покликав нас, Господи, Ти дав нам це покликання, і Ти дав нам право проповідувати Євангелію, благословляти, мати молитву благословіння і заступництва. І тому сьогодні, Господи, до Тебе, як до ходатая нового заповіту, який засів по правиці, ми піднімаємо руки в покорі, в смиренні і в благанні. Господи, і перш за все дякуємо Тобі за історію, за всіх служителів, за кожне служіння, за кожну проповідь, Господи, за кожну людину, яка прийняла і увірувала в Євангелію. І сьогодні наша молитва, щоб Ти поблагословив церкву на наступний період часу. Господи, просимо, щоб в церкві були люди, сповнені Духа Святого і мудрості.
Щоб вони були носіями і проповідниками Євангелія, щоб вони жили згідно Христової Євангелії. Господи, дай успіх для Євангелія. Господи, дай тих людей, які будуть <clears throat> стояти в обороні Євангелія. Господи, ми просимо, щоб тут ще багато людей, вони могли читати Твоє Слово, приходити до віри, Господи, звершувати покаяння, ставати Твоїми дітьми. І таким чином церква Твоя, вона буде виконувати своє призначення. Я прошу благослови цю церкву молодими, сильними служителями. Господи, я прошу благослови церкву молодими сім'ями, діточками. Я прошу мудрості для старців і стариць. Господи, ми просимо, щоб церква, вона була цією кімнатою слави, щоб вона була тією школою, щоб це, Господи, був такий ковчег спасіння. Господи, щоб це була така лікарня, куди люди можуть приходити і знаходити зцілення для своєї душі. Отче наш Небесний, благослови церкву не лише тут на Волиці, а всій нашій Україні. Господи, ми просимо за кожного українця, особливо зараз за наших воїнів, за наших волонтерів, за лікарів, які стоять сьогодні в обороні нашої країни. Їм потрібна Євангелія, їм потрібна підтримка, їм потрібна надія. Ми просимо за нашого президента, за уряд, за головнокомандуючого. Господи, їм потрібна надія, їм потрібна добра новина. І пішли тих людей, які будуть говорити цю Євангелію для них. І ми молимо за тих людей, які сьогодні, можливо, закриті для сприйняття Євангелія. Дай їм покаяння, Господи, щоб зупинилися на злих своїх вчинках. І я прошу зараз благослови це село. Благослови, Господи, я прошу пресвітерів місцевої церкви. Благослови, Господи, я прошу старосту цієї сільської місцевої громади. Благослови директора школи. Господи, благослови керівників, щоб вони могли разом ввести цю громаду до пізнання Слова Твого, Господи, щоб очі були відкриті приймати Євангеліє, і щоб люди могли, читаючи, могли повірити і жити так, як Ти цього маєш і навчаєш нас, Господи. А ми благословляємо Твоїм іменем цей народ, цю церкву, доручаємо їх благодаті Твоїй. І все це ми молимо в Твоє ім'я, в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. І весь народ сказав: Амінь!